Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
Чого кульгаєш?
Пробурила ногу.
То сядь, спочинь.
Та ніколи мені.
От і мені все ніколи. Хоч як біжи, а все у довжину. Та я не кваплюсь, вмерти завжди встигну, а часу все одно не дожену.
Чи Київ ще далеко?
Та не дуже, Варшава далі, мій хороший друже. Давно на Прошу вибралася ти, багато встигла ще пройти.
Пройшла я трохи, скоро й крига скресне. Та як казав колись святий Іов, куди не глянеш в землю піднебесну, скрізь споконвіку тут лилася кров.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Там відступало військо Остряниці,
Тут землю збив копитами Кончак.
а у долини річки Солонин слізьми окутий висох Солончак.
Он бачиш хрест, і та пташина зграйка, і та ріка, що висохла на чверть.
Оце отут скрутили Наливайка і віддали на мученицьку смерть.
А он уже видніє здалини столиця Вишневецького — Лубни.
Там жив Ярема, син Раїни, страшний руйнатор України.
І знову жах, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди.
Маленький, сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, Лохнес холодної Неви.
Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, не гору, ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті.
Заграли труби до походу, як громом з тесьми на ріки. І ми піднялись за свободу, і підняли усі полки.
Пішли вони у бій під корогвами, щоб землю рідну боронить свою.
Моя душа здригнулася словами, співають пісню, Боже мій, мою.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось.
І не знецінюйте коштовне, не потіряйтесь у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі.
Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине.
Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну і нахідь коня.
Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.